Наталя Миколаївна, добрий день.
Добрий день.
Давайте зразу дивитися, що змінилось.
Оце звідси розпочалася
Починається з цього коридорчика.
Угу. Оце вже спочатку.
От, так, вентиляційна, тут така супер сучасна.
Ага, зрозуміло. Угу.
Бачите, краса. У нас майже 300 дітей.
Харчуються.
От, харчується 268.
268.
У нас три перерви.
Три перерви.
Да. У нас тут сідає 90 дітей.
Три перерви. Три перерви.
Ділимо по вікових категоріях.
Головне питання, що робимо гарні харчоблоки, вкладаємо в це кошти, а потім мені б хотілося, щоб ще хтось би приїхав і навчив. Ну, вже ви його протестували повноцінно, так?
Так, ми тут уже все робили.
І що якраз попадаю на всі харчоблоки, тому що вони от.
До угода була заключена з Київ. Ну, ми заключили.
Хочу вас запросити до чайки. Це наше навзаєм.
Радий бачити, все з Богом, з Богом. Сьогодні працюємо в Ріпкинській громаді. Дуже важлива прикордонна громада, межує з Білоруссю, і тому питанню освіти приділяється дуже важлива увага, тому що близькість до кордону, в тому числі до білоруського, це підвищена небезпека. І, відповідно, дуже важливо, щоб ми тут приділяли увагу укриттям, приділяли увагу питанням безпеки дітей в закладах освіти і також підвищували, в тому числі, якість харчування як умови перебування дітей в закладах освіти. Два заклади освіти побачив зміни, які відбулись і в харчоблоках, і в укриттях. Насправді пророблена дуже велика робота, і тут використані кошти державної субвенції і на укриття, і на харчоблок. Також місцева громада допомагала співфінансуванням. І, крім того, як і завжди, по всім громадам дуже активна роль і допомога наших донорів. Це і Десайт, і команди ПРООН, і інші донори міжнародні, які допомагають облаштувати простори. Сьогодні дуже багато якісних просторів в укритті в цьому ліцеї, які, в принципі, дозволяють повноцінно здійснювати навчальний процес наших діток. Це дуже важливо.
Але тут ми не носимо техніку. Забезпечена школа на три класи повністю будуть на ноутбуках.
Вони всі є, тобто
Так ось я говорю, що вода є, світло є постійно. Отут квадратура навіть допомагає. І тут і біологію проводять.
Ремонт робили все своїми руками. Визначення інтелекту діти, які взагалі не розмовляють, тобто лейтер.
Вже подарок Сергій Анатолійович, що на вересень місяць ми хочемо дарити вам.
Якщо тривога, то ви туди пішли, у вас там робочі місця є.
Да, ми там далі продовжуємо.
Гуляються, розвлікаються, тому що автобуси по-різному вже йдуть.
А що зняли? А що зняли?
Є тренер свій, вони займаються то йога.
Ну гарно, гарно насправді.
Тут вони чай ще п'ють.
Діти заходять і дивляться.
Давайте подивимося.
Далі ролик можна, да.
20 найбільших рідкісних тварин у світі.
Це вони про рідкісних тварин. І розклад дзвінків, режим роботи, і безпечний простір, такий все, що має бути в закладі.
У тебе ще.
Ось.